Звук Д. Буква д. ду ду Ду-ду-ду, чи, чи чи Де ночуєш ти вночі. Повтори Ду-ду-ду, ду, -ду, -ду чи, чи чи Де ночуєш ти вночі. Запам'ятай значення слова. Диво. Те, що викликає подив. Здивування чудо, поміркуй. Якщо прагнеш бути щасливим, не будь лінивим. Прочитай текст. Самостійно прочитай цей текст.